Який основний виклик у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами і як цей виклик долати?
Ну, мабуть, найперший виклик для самого педагога – це прийняти, да, те, що ти робиш. По-друге, мабуть, зрозуміти те, що коли ти весь час працював традиційно, то з появою дитини з особливими освітніми потребами в твоєму класі все абсолютно змінюється. Тому що, ну, по-перше, педагог має сам перелаштуватися, він повинен бути гнучким, він повинен володіти і всім класом, і надавати підтримку дитині з особливими освітніми потребами. І от як це правильно зробити, багато ще наших педагогів, можливо, от в цьому вбачають певну трудність, як побудувати цей процес так, щоб він був ефективний і для однієї категорії дітей, і для іншої.
Угу. Щоб раціонально розподілити свій час.
Так, розподілити свій час і правильно побудувати урок для того, щоб успішними дійсно стали всі діти і користь була для всіх. Ну і також, мабуть, викликом є те, що вчителі, ну, бояться розпочинати цей процес. А бояться чому? Тому що, мабуть, не вистачає якихось певних знань, та, як цей механізм запустити, як працювати, як працювати в команді, що, що робити, які кроки. Тому не потрібно, мабуть, боятися цих труднощів, їх озвучувати, тому що зараз є дуже багато джерел інформації, та звідки ми можемо почерпнути її стосовно інклюзивного навчання. Тому просити про допомогу, говорити про, не про свої труднощі, орієнтуватися на успіхи, які має вчитель у роботі з дитиною з особливими потребами. Ну і, звичайно, не боятися вступити, зробити крок на цей шлях.
Коли ви натрапляєте на певні труднощі чи питання в роботі, то де знаходите відповіді і де черпаєте натхнення для впровадження нових методів чи практик?
Звичайно, труднощі виникають, і дуже багато питань виникає. І завжди навіть ці питання ставиш сам собі, чи правильно щось я роблю, і чому там де, десь щось спрацювало, а щось ні. Ну, по-перше, мабуть, ну, з власного досвіду скажу, що я переглядаю, що я сам, насамперед зробила не так, що дитина не має якогось певного прогресу чи щось не вдається. Тоді я звертаюся до своєї роботи, переглядаю свої методи, технології навчання і шукаю от, е, ті, які найбільше підійдуть саме для підтримки цієї дитини і надання їй певних якісних освітніх послуг. Також нам дуже пощастило, що У нас працюють дуже кваліфіковані і професійні команди супроводу дітей з особливими освітніми потребами. І це не просто м, окремі люди, які кожен, кожен з них виконує свою певну функцію і роль, а це, ну, дійсно команда, де ми можемо зібратися, обмінятися думками і запитати пораду. Тому ось це для мене найбільше, наприклад, такий вихід із ситуації, коли в мене виникають певні труднощі. Я звертаюся до вузьких спеціалістів, ми обговорюємо ті чи інші трудності, труднощі, як їх можна подолати, яким чином і які використати методи, щоб спрацювало. Таким же чином вони звертаються і до мене за певною допомогою, якщо в них вони не бачать якогось результату в своїй роботі або, можливо, потрібна якась порада. Тому тільки от така взаємна комунікація між різними спеціалістами, вона надає от таку підтримку, натхнення, що будемо працювати далі і далі йти до певного успіху.
Яку основну пораду ви б могли б дати молодим вчителям або вчителям, які тільки прийшли і починають працювати з дітьми з особливими освітніми потребами?
Насамперед, я б хотіла дати таку пораду, щоб вчителі бачили в дитині з особливими освітніми потребами саме звичайну людину, дитину, яка має свої певні інтереси, вподобання, дитину, яка має своє ім'я, своє прізвище, а лише потім ті особливості, які має ця дитина. Це, звичайно, набагато їм полегшить їхню роботу і сприймання всього того, що вони роблять. Звичайно, не потрібно боятися впровадження нових якихось методів, технологій, застосування різних прийомів. Звичайно, так, це складніше перебудуватися, свою звичну роботу переформатувати. Але ті досягнення, які мають пізніше діти з особливими освітніми потребами, вони, мабуть, будуть надихати вчителів рухатися далі. Ну, принаймні, в мене так. Коли я бачу перші результати своєї роботи і що це все не дарма робиться, що наскільки дитина стає більш успішнішою, щасливішою, обізнанішою, то це завжди радує і штовхає рухатися вперед і далі продовжувати роботу. Також не боятися говорити про труднощі, обговорювати їх, знаходити шляхи подолання цих труднощів.
Що важливо в роботі з батьками дитини із особливими освітніми потребами?
Ну, на мою думку, дуже важливо, щоб батьки стали для вас партнерами, а ви для них. Так, щоб ви стали однією командою. Тому що хто, як не батьки, найкраще знає свою дитину. І не потрібно ніколи соромитися, запитати у батьків про якісь там певні речі, чи висловитися про те, що у вас щось не, не вдається, і запитати в них, наприклад, поради якоїсь певної.
І, але ну, для цього потрібно з батьками постійно комунікувати. Потрібно зробити так, щоб вони не були просто пасивними спостерігачами того, що відбувається з їхньою дитиною, а були саме такими активними учасниками цього процесу. Ну а для того, щоб вони були активними учасниками, вчителі мають показувати не тільки певні труднощі, особливості їхніх дітей, а ще й демонструвати сильні сторони їхніх дітей і той прогрес, який вони здобувають.
А як щодо самих батьків, наскільки вони готові до діалогу, до якогось компромісу в роботі з вчителями?
Угу. Угу. Зазвичай дуже багато батьків на початку вони дуже закриті, замкнені, да, і, можливо, десь наодинці зі своєю проблемою. Але з часом, коли вони бачать, що всі працюють для їхньої дитини, і всі зацікавлені там в одній єдиній меті, щоб надати певну підтримку для їхньої дитини, з часом батьки починають, скажімо так, танути та розкриватися і йти вам назустріч, і тоді, звичайно, цей діалог стає більш відвертішим.
Угу.
Можливо, вже потім з часом вони можуть розказати те, що на початку навіть і не розкажуть, але це дуже важливо і це дуже така корисна для педагогів інформація. Бути обізнаним абсолютно з усього, починаючи там з традицій родини, певних там ритуалів, які відбуваються щоденних в родині, чи, можливо, якась, як вони реагують на певні там прояви поведінки їхньої дитини вдома, і як реагуємо ми, наприклад, в школі, чи які підходи використовуємо, чи навпаки, педагоги можуть порадити батькам, як працювати з дитиною вдома задля її успішності, задля її прогресу.
Якими успіхами у роботі в інклюзивному класі із дітками з особливими освітніми потребами ви можете поділитися?
Ну, найперше, що я скажу, що кожен їхній успіх мене дуже радує, я дуже цим надихаюся. І хоча, можливо, для інших дітей це не буде таким значним якимось досягненням, то для дитини з особливими освітніми потребами це може бути величезний крок вперед. І це потрібно бачити. Що, можливо, там перше правильно вимовлене слово чи прочитане слово дитини або сформульоване речення, для когось це звичайні речі, а для дитини з особливими освітніми потребами це дуже величезне досягнення.
Угу.
І для досягнення цього їй потрібен дуже великий проміжок часу, щоб це побачити. І зазвичай перші ось такі результати роботи, роботи всієї команди, роботи педагога-асистента, роботи батьків, їх видно не відразу, можливо, через певний проміжок часу.
Але це завжди дуже радує. Я б хотіла ще от, розказати про таку форму роботи, як ранкову, ранкові зустрічі. Ну, ми працюємо зараз в новій українській школі, і це такий один із важливих і щоденних ритуалів в класі. Я працюю з цією такою формою роботи ще з дев'яносто дев'ятого року, так як ми співпрацювали ще з цього часу з Всеукраїнським фондом «Крок за кроком». Дійсно, це дуже спрацьовує, тому що під час ранкових зустрічей, під час такого неформального спілкування між дітьми, я бачу, наскільки прогресують діти з особливими освітніми потребами в плані соціалізації, що є дуже важливим для них. Навіть, можливо, для когось більш важливішим, ніж їхні академічні навички. Багато з батьків навіть це зазначають як таким пріоритетним, що вони хочуть, щоб їхні діти соціалізувалися, знайшли собі друзів, знайшли собі близьких людей за, за якимись певними інтересами. І дійсно це дуже спрацьовує. Під час ранкових зустрічей у нас є така як опція «Дитина тижня». Це коли кожен учень класу, він в колі розповідає про свої певні вподобання, захоплення і демонстру-, може демонструвати те, що він хоче, якісь поробки і так далі. То наскільки важливим це є от для всіх учнів. І коли приходить час, і дитина з особливими освітніми потребами також сідає в це крісло дитини тижня і демонструє свої вміння, тобто показує свої сильні сторони, а вчитель створює такі ситуації успіху, де б вона дійсно могла себе проявити і показати, то в очах усіх інших дітей вона стає зовсім в іншому баченні. І діти, можливо, тоді менше бачать от того, тих відмінностей, а більше бачать спільного, що між ними є. От як для прикладу, так, якщо вже конкретний приклад такий наводити, то був в мене хлопчик, який, ну, в академічних, в академічному навчанні дуже відставав, потребував такої величезної підтримки з нашого боку. Але він ходив ще в музичну школу. Він тільки розпочав туди ходити, прийшов на ранкову зустріч із скрипкою і зіграв нам лише тільки гаму, це сім нот. Наче нічого такого він нам не зіграв, це не був ще ніякий музичний твір, але коли ми ту скрипку передали по колу, і кожна, кожен з дітей, в тому числі я, спробували видати хоч якийсь звук, ми цього абсолютно не, не могли зробити. Ось то ви б бачили, які крила виростають за спиною в цієї дитини, якими очима всі інші діти тоді дивляться на цю дитину. Тобто, що я хочу сказати, що потрібно створювати такі ситуації, де б ми могли показати сильні сторони дитини. Не те, що вона не вміє і не може, а навпаки, те, що в неї дуже добре вдається.
Пані Жанно, дуже дякую за розмову, відверту, інформативну і за те, що поділились власним досвідом у роботі в інклюзивному класі.
Будь ласка, і вам дякую.